Технохвиля, хвиля, ВТФК.
Технохвиля.
Коледж News на хвилі студентської енергії. Коледж News. Твої враження, твої новини.
Привіт, технодрузі! Велика перерва вівторка, 27 травня, і це значить, що ми знову разом, щоб зарядити одне одного енергією. На календарі день, коли в історії сталося чимало цікавого. Наприклад, саме 27 травня 1753 року завершили будівництво Андріївської церкви у Києві. Цього ж дня, але вже у 1937 році, відкрили відомий міст Золоті ворота у Сан-Франциско. А що ми? Ми не гірші. У нашому коледжі теж вистачає мостобудівників мрій, які щодня з'єднують бажання з діями. Тож вмикайтеся повністю. Сьогодні будуть яскраві привіти, актуальні новини, трохи мудрості і, звісно ж, музика, що бадьорить краще за каву. Готові? Поїхали на хвилі настрою. Це Технохвиля ВТФК. Тримаємо темп.
А що в коледжі?
50 зірок ВТФК засяяли на повну. У нашому коледжі відбулося урочисте нагородження студентів, які показали, що талант плюс праця дорівнює результат, яким можна пишатися. Є серед них аси олімпіад, голоси, які качають сцену, серця, що не проходять повз чужий біль, і спортсмени, які просто розносять турніри. Разом це енергія, яка робить ВТФК відомим на всю країну. За кожною відзнакою не лише успіх, а й старання, сумніви, іноді поразки, але головне – віра. Віра в себе, у команду, у наш коледж. І знаєте що? Ми точно знаємо, це лише початок великого шляху. Тож продовжуйте світити у навчанні, у творчості, у спорті, у житті. Ви наші суперзірки, і ми пишаємося кожним. Податківець майбутнього. Статус підтверджено. Третя курсниця фінансово-економічного відділення Вікторія Дриманова – срібна призерка всеукраїнського конкурсу «Податківець майбутнього». Разом із Вікою у другий тур пройшли ще три студентки нашого коледжу – Юлія Дядюшко, Софія Козлюк та Ангеліна Масий.
Усі четверо – потужна жіноча сила, яка показала клас на всеукраїнському рівні. Спершу тестування, потім есе. Учасниці говорили про відновлення країни через грамотні податкові реформи, інвестиції та ментальне здоров'я. Так, усе продумано до деталей. Фінал проходив у Державному податковому університеті в Ірпені, і саме там наші дівчата гідно представили ВТФК як справжню територію лідерів. Поруч з ними мудра наставниця, викладачка Вікторія Фабіянська, яка надихала, вірила і вела до перемоги. Дівчата, ви круті! Технохвиля ВТФК вітає і пишається вами. Ваша впевненість, знання і бажання змін – це вже не майбутнє, це сьогодення, яке ми творимо разом. Слухайте, у нас тут справжній хай-тек шоу. Знайомтеся з реальною історією про розумний рюкзак, який не просто зручний для зберігання речей, а ще й сигналізує про забуті предмети, вологість, перевантаження і навіть підсвічується. Так ось, його автор, наш випускник Владислав Присяжний, повернувся до коледжу вже як представник компанії «Тірас». Владислав зустрівся з третьокурсниками-комп'ютерниками і розповів, як звичайна ідея перетворилась у крутий продукт за 3 роки розробки. І що найцікавіше, цей гаджет свого часу підірвав новинні стрічки всієї України. А ще було про серйозне. Про сучасні тренди в радіоелектроніці, роль розробки програмного забезпечення у створенні розумної техніки і як компанія «Тірас» підходить до розробки приладів. Владислав Присяжний навіть показав у дії пристрій для перевірки сенсорів диму прямо в аудиторії. А ось HR-спеціалістка Анна Климчук відповіла на головні запитання, які хвилюють усіх. Як потрапити в IT, що має вміти випускник, щоб стати цікавою фігурою для роботодавця? І як не розгубитися на співбесіді? Тож, друзі, з усього цього висновок простий. Хай ви поки вчитеся, світ уже чекає на ваші ідеї. Дійте! Ну що ж, а ми рухаємося далі, і зараз саме час дізнатися, що вам радять зірки. Хто цього тижня опиниться у центрі уваги, а кому варто остерігатися машин, що хлюпотять калюжами, дізнаєтеся вже за мить.
До ворожки не ходи.
Рибки, ви як теплий плед холодними весняними вечорами. Дорогі електроенергетики та електромеханіки, ваш спокій рятує ситуацію. Навіть коли в когось коротке замикання настрою. Зірки радять, не бійтеся виділити час на себе. Улюблений трек в наушниках і трохи релаксу ще нікому не завадили. Раки. Сьогодні день дрібних перемог. Комп'ютерники, вам вдасться навіть те, що зазвичай влітає без збереження. І якщо вже зовсім чесно, то сьогодні ваш мозок працює як новенький накопичувач. Швидко, тихо і без гальмувань. Головне – не оновлюватися посеред пари. Леви, ваша здатність проявляти себе вражає. Логісти, зірки кажуть, що ваш голос сьогодні може вмовити навіть маршрутку зупинитись на зупинці. А ще добре зайдуть командні завдання. Ви, як ніхто, вмієте об'єднувати людей навколо крутих ідей. Терези, ваша суперсила сьогодні – це відчуття балансу. Але зірки шепочуть, фінансисти, не намагайтеся врятувати світ одним Excel-файлом. Ваша економічна інтуїція на висоті. Але навіть геніям потрібна пауза. Можна дозволити собі чай з тістечком, бюджет витримає. Діви, день трохи непередбачуваний, але вам це тільки на руку. Радіотехніки, сьогодні варто прислухатися до внутрішньої чистоти. Вона точно підкаже, коли час вчитися, а коли просто дивитися на дощ за вікном і нічого не робити. Ось і все на сьогодні, друзі. Зірки знають, вівторок плюс дощ – не найлегша формула щастя, але якщо додати до неї трохи гумору, парасольку і гарячу каву, день уже стає кращим. Ви на Технохвилі ВТФК, далі в ефірі ваші привітики, а вони вже точно розженуть хмари.
Привіт, експрес.
Отож, друзі, в ефірі Технохвилі ВТФК, рубрика, де кожне слово як обійми, а кожен привіт – маленьке свято. Це ваш шанс голосно нагадати, що хтось для вас важливий. Тож передавайте вітання друзям, одногрупникам, викладачам, а може й тим, хто просто гріє серце на відстані. І перше тепле повідомлення прилетіло до нас від Дениса Голубйовського.
Що ж нам пише Денис? Добрий день, чи можете передати привіт Аліні Юріївні Броді? Денисе, можемо не просто передати, а зробити це гучно і з любов'ю. Тож, Аліно Юріївно, вам вітання зі щирістю та повагою. Нехай день дарує таке ж світло для вас, як ви для своїх студентів. А Денису Голумбйовському окремий респект за класний жест. Так тримати. Ми рухаємося далі, ще більше драйву, ще більше тепла, зовсім скоро. А зараз заряд мотивації від директорки нашого коледжу Світлани Михайлівни Василюк. Це та мить, коли слова стають підтримкою, а думки опорою. Технохвиля ВТФК. Тримаємо курс на позитив.
Доброта – це мова, яку розуміють усі. Говоріть нею частіше. У світі, де так багато метушні і стресу, доброта – це справжній скарб. Вона не потребує великих зусиль, але її цінність безмежна. Сказати приємне слово, допомогти без очікування подяки, підтримувати когось у складний момент – це те, що залишає слід у серцях. Щиро ваша Світлана Василюк.
Хіт коктейль.
Ну що ж, технохвиля ВТФК поволі стихає. Ми вже на фінальній ноті цього ефіру. Щиро дякуємо, що були з нами, слухали, посміхались, передавали привіти, ловили мотивацію, а головне, залишалися на одній хвилі з коледжем і з собою. Пам'ятайте, кожен із вас історія, що триває. Станьте для себе головним героєм. Не забувайте знаходити час для мрій, сили для дій і щастя у найдрібніших моментах. А на завершення атмосфера на повну. Трек, який відчувається як вечірнє літнє сонце, як вдячність і спокій після насиченого дня. Клер на вінілі. І хай навіть буває складно, навіть коли не все йде за планом, варто пам'ятати, в усіх нас доля нелегка, та сонце сходить, все ще крутиться земля. З любов'ю, Технохвиля ВТФК. До нових зустрічей.
Минає ніч, минає ніч, минає ніч, минає день, минає ніч, минає ніч, минає ніч, минає день. Чуєш, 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 як стомлений Крутяться лінії диска. Люди в квартирах танцюють та рухають в такт. На фоні подекуди грають вібрації диско. Спогади спів закарбовує в наших літах. На вінілі допізна крутиться доля, чия зірка, крутиться доля, чия зірка. На вінілі допізна прядеться, крутиться веретено, та заплітає красу й тепло.
Усіх нас доля нелегка, та сонце сходить, все ще крутиться земля. Усіх нас доля нелегка, та сонце сходить, все ще крутиться земля.
А як настане день, а як настане ніч, піду я між людей шукати вічність. Все йде по колу, і тіні навколо, кудись вони йдуть і не бачать нікого. Все йде по колу, все йде по колу, все йде по колу, по колу. На вінілі допізна крутиться доля, чия зірка, крутиться доля, чия зірка. На вінілі допізна прядеться, крутиться веретено, та заплітає красу й тепло. Вишканий музичний всесвіт торкається душі, торкається душі, бо ти ніколи не знаєш, коли закінчаться вірші.
CollegeNews. Про студентське життя невимушено і цікаво. Щовівторка та щочетверга на великій перерві CollegeNews в ефірі радіостудії Технохвиля ВТФК.